Виконуємо номер шістдесят п'ять із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У парку розпланували шість квіткових клумб, які мають форму круга діаметра три цілих дві десятих метра. На кожний квадратний метр площі клумби садитимуть по дванадцять квіток. Яка площа всіх клумб округли до цілих метрів квадратних? Скільки квіток посадять на ці клумби? Приступаємо до виконання. Раз у нас клумби мають форму круга, то використаємо формулу для обчислення площі круга. Це пі ар квадрат. У нас в умові задачі відомо діаметр. Щоб знайти діаметр, потрібно радіус поділити на два. Поділимо три цілих дві десятих на два. Отримаємо одна ціла шість десятих метрів. Це у нас радіус круга. Ну, а тепер знаходимо площу однієї клумби. Для цього три цілих чотирнадцять сотих множимо на одну цілу шість десятих у квадраті. Помножимо одну цілу шість десятих на одну цілу шість десятих в стовпчик. шість множимо на шість – тридцять шість, шість записали, три запам'ятали. шість множимо на один – шість та три – дев'ять. Множимо на один – шість і один. Виконуємо додавання шість, п'ятнадцять і два. Відокремлюємо дві цифри комою. Маємо три цілих чотирнадцять сотих помножити на дві цілих п'ятдесят шість сотих. Також будемо виконувати множення в стовпчик. дві цілих п'ятдесят шість сотих множимо на три цілих чотирнадцять сотих. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, два – двадцять два. два записали, два запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да два – десять. Множимо на один. шість, п'ять, два. Множимо на три. три множимо на шість – вісімнадцять. вісім записали, один запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да один – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, да один – сім. Виконуємо додавання.
чотири, вісім, тринадцять, десять і вісім. Відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали вісім цілих триста вісімдесят чотири десятитисячних метрів квадратних. І це площа клумби. В умові таких клумб у нас шість, тому вісім цілих триста вісімдесят чотири десятитисячних помножимо на шість. шість множимо на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да два – п'ятдесят. нуль записали, п'ять запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да п'ять – двадцять три. І шість множимо на вісім – сорок вісім. Відокремлюємо чотири цифри комою. Отримали сорок вісім цілих дві тисячі триста чотири десятитисячних метрів квадратних. Площа всіх клумб. Ну, а тепер знайдемо округлим. В умові сказано округлити до цілих метрів квадратних. Тому сорок вісім цілих дві тисячі триста чотири десятитисячних наближено дорівнює до цілих. За цілі відповідає цифра вісім, праворуч стоїть цифра два, за одиниці вісім. Праворуч два, тому число одиниць не збільшуємо. Маємо сорок вісім, ми метри квадратні не писали, сорок вісім. Ну, а тепер ми дали відповідь на перше питання, а на друге, скільки квіток посадять на ці клумби? Відомо, що на кожну по дванадцять квіток. Нам залишається сорок вісім помножити на дванадцять. два множимо на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. Множимо на один – вісім і чотири. Виконуємо додавання шість, сімнадцять і п'ять. п'ятсот сімдесят шість квіток посадять квіток на клумби.
І тепер записуємо відповідь. У нас було два питання. Відповідь. Перше питання стоїть, яка площа всіх клумб? сорок вісім метрів квадратних. І скільки квіток? п'ятсот сімдесят шість. Номер шістдесят п'ять із завдань для повторення розділу два виконано.